Вітаю вас, шановні друзі! Що може бути кращим, аніж відчуття впевненості, зайнятості, реалізованості, дружньої підтримки колег, розуміння, що ти можеш вплинути на своє здоров'я, підтримати його. Саме для мене в цей непростий час це одна з нагоди здобути те, що ти бажаєш, те, що я мріяв. Хіба вас зупиняє страх? Так подивіться, скільки страху навколо. А як ви з цим боретесь? Фармпродукти? Не раджу, бо вони по-різному діють і більш, врешті-решт, викликають залежність. Є гарні натуральні продукти високої якості. Вони виробляються по всесвітніх стандартах, і це продукти L R. Саме я, як партнер, як користувач, користуюсь цим продуктом і раджу вам, друзі. На сьогоднішній день це найкраще з того, що ви можете е, пристосувати для себе. А також ви можете отримати гарну заробітню, підтримку в заробітній платі, грошову підтримку. Якщо вас це цікавить, звертайтесь, буду дуже радий. Па-па!